Друзі, всім привіт! Ви на каналі isan pro china, з вами, як завжди, Олександр, і в цьому відеоролику ми зробимо розпаковку новинки від компанії Blackview. Що ж, народ, замовлення я робив на сайті AliExpress, і на цей товар митниця наклала мито, оскільки вартість даного товару перевищує сто п'ятдесят євро. Тому майте на увазі, що якщо ви замовляєте на Аліекспресі товари вартістю більше, ніж сто п'ятдесят євро одною посилкою, то, скоріше всього, на цей товар буде накладено мито і вам прийдеться заплатити за цей товар. Коротше, що ж, давайте розпаковувати і подивимося, що ж нам таки прислали. Та компанія Blackview розпочала нову серію смартфонів, і це в нас перший екземпляр, і це в нас, друзі, ось так називається смартфон Explore один. Чесно кажучи, <laughs> цікавий апарат. Я так подивився на його технічні характеристики. По ідеї, з точки зору налаштування на начинки, да, даного смартфона, все має бути на непоганому рівні. Що в нас має зустрічати? Ну, по-перше, це є захищена серія смартфонів. Виглядає ось таким чином. У нас щось там буде пов'язано з штучним інтелектом. Да? На борту буде вбудований повноцінний модуль ен еф сі. Потужний має бути ліхтарик, п'ять джі підтримує, тобто процесор досить непоганий. Версія в нас на двісті п'ятдесят шість гігабайт з дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, з можливістю розширити до двадцяти чотирьох гігабайт, ще на двадцять чотири гігабайти мається на увазі. Так, ніч, Night Vision, тобто нічна зйомка повинна бути в даному смартфоні, п'ять джі я вже казав. І на зворотній стороні в нас знову ж таки технічні характеристики смартфону, які в нас будуть. У нас екран шість сімдесят вісім дюймів, Full ейч ді плюс, ай пі ес матриця, якщо не помиляюсь, тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста шістдесят крапочок, дванадцять гігабайт, ну то я вже вам казав, оперативки, два акумулятора по десять тисяч міліампер. Оце, да, цікаве рішення. З камери має бути непогано все. п'ятдесят мегапіксельна камера фронтальна, основна камера на шістдесят чотири мегапікселя, плюс двадцятимегапіксельна камера для нічної зйомки. Процесор у нас, друзі, Dimensity сім тисяч п'ятдесят з підтримкою п'ять джі. Непоганий проц, має, в принципі, добре працювати смартфон на ньому. Що ж, давайте буду... А, ще я хотів сказати, от нова наклеєчка, яку я ще не бачив на смартфонах. Типа клас енергозбереження на рівні С.
Що би це не означало, нібито акумулятора, заряд акумулятора має вистачити на сто п'ятдесят чотири години тридцять шість хвилин. Я так це зрозумів. Клас захищеності в нас А, тобто типа найвищий, я так розумію. Далі, ремонтна придатність у нас на рівні Б. вісімсот циклів заряду акумулятора, я так зрозумів, це багато чи мало, друзі, напишіть. Не знаю, мені щось здається, що це не дуже багато, хоча я, може, помиляюсь. Вологозахист на рівні ай пі шістдесят вісім, ну але там ай пі шістдесят дев'ять, міл ес те ді вісімсот десять, ну і все в тому плані. До речі, має бути він ще як то пожежостійкий. Так, ладно, давайте я буду його скривати і будемо дивитися, як же цей смартфон виглядає всередині. Так, до речі, пакунок нелегенький. Я вам хочу сказати, давайте я, фу, до речі, у мене тут є вага, зразу вже поставив. Да, я вам продемонструю, скільки важить сама коробка. Кілограм, майже кілограм сто. Можете собі уявити, який там тяжкий смартфон. Кілограм сто важить саме пакування. Ну, я думаю, що це є найбільший, верніше, найважчий смартфон від компанії Blackview, який коли, коли-небудь вони робили. Принаймні, в мене така підозра. Так, все то скинули, ну і відкриваємо нашу коробочку. Що нам там Blackview приготувало? Ха, а от так от. От так все, друзі, виглядає. Що зразу кидається в очі, це в нас е, швидка зарядка на п'ятдесят п'ять ват Power Delivery. Тобто в нас тут вже Type-C, а не ю ес бі ей. Це, напевно, дуже непоганий е, ривок вперед, бо завжди було на ю ес бі ей. Так, кабель, скоріше всього, у нас Type-C на Type-C. То, що воно є, це є добре. Ну і що в нас тут? Смартфон, народ, смартфон. Ох, я навіть не знаю, як його звідси витягувати і скільки він там важить. Ну, ні, ну, в принципі, пішов легенько. Ну, але то котлета ще та. Коротше, ладно, в стороночку, <laughs> його потім будемо дивитися. Так, е- бумаженці, інструкція на багатьох мовах, бачите, тут все написано. Що у нас тут є? Медіатор для того, щоб там діставати лотки, відкривати для сім-карт. Так, це в нас такий от ремінець, я думаю, що він буде при нагоді, оскільки смартфон сам по собі важить немало. Так, це все ми е, переглянули. В принципі, з пакуванням все зрозуміло. Більше нічого тут немає, тому, напевно, це будемо відставляти в сторону. Так, наш сам смарт. Е, тик, тик, тик. Давайте, друзі, ой, будемо його розпаковувати якось. Чи він так вилізе? А, він так вилазить. Ну і добренько. Так, клейоночку в сторону. Ну, друзі, ось така котлета. Ха! Ха! Йопересете. Ну, я вам хочу сказати, не кожна людина зможе нормально його тримати в руці. Це просто жестяк. Я ще так, ну, я навіть не знаю, як це, ну, це, от, от, от це от реальна цегла. От. <laughs> Blackview, звісно ж, знаєте, е, вміє дивувати, да, своїми гаджетами. Ну це, як по мені, вже трошки перебор. Ну, я так вважаю. Ну, давайте, давайте зважимо. Давайте зважимо. По-перше, е, включайся. О, включився. Так. Що в мене є? Ось такий от смартфон від Blackview один і другий. Да? Вони так само в захищених корпусах. Це в нас Blackview, це в нас Oscal, а це в нас якийсь е, Poco, вроді би. Щось таке. Ні, Redmi. Е, давайте скільки звичайний смартфон важить. Плюс-мінус двісті тридцять два грама, двісті п'ятдесят хай буде звичайний смартфон, який, в принципі, народ звичайно користується. Е, скільки у нас важить Oscal Marine два? триста вісімдесят вісім грам. З такою вагою, я вам хочу сказати, і в принципі нормально користуватися даним смартфоном без проблем. Цей смартфон у мене вже давно, я ним користуюсь постійно, триста вісімдесят, так само п'ять грам. Досить, ну, я не можу сказати, що він от якась там цегла, лопата чи щось в тому плані. Ну да, він великий, да, трошки важчий, ніж зазвичай, але користуватися, от, як мені, ним досить зручно. Що одним, що другим користуватися, в принципі, нормально, без усяких проблем. Що стосується на рахунок ось цього смартфона, оце вже буде, як на мій погляд, великий знак питання. Тому що вага його, друзі, шістсот сорок, ну, п'ять грам плюс-мінус. шістсот сорок чотири грама. Хо-хо-хо! Це просто жестяк. Хм. Ну, розумієте, да? двадцять тисяч міліампер акумулятор. І тут стоїть дві ячейки по десять міліампер. Тобто тут одна ячейка, тут друга. І звідси його товщина. Давайте плюс-мінус я візьму лінійку. І прикинемо, яка його ширина. Да? Е, три сантиметри. Народ, три сантиметри. В порівнянні, де є майже вісім тисяч міліампер акумулятор, один і сім. Да? один і сім. Фу, майже в два рази товще. От, от зрозумійте, да? Майже в два рази товще оцей от смартфон, ніж попередники е, в захищеному корпусі. Це вже, як на мій погляд, ну реально, блін, реально здоровенна хренотень. Е, чи варто було робити такий великий смартфон, такий широкий, такий тяжкий заради двадцяти тисяч міліампер? Чесно кажучи, для мене великий знак питання. Ну, це лірика, давайте будемо пробувати розглядати його. Що ж, у нас тут... Е, так, ну ладно, я не буду діставати ту штуку. У нас тут е, лоток під сім-карту. Що у нас за лоточок? У нас є резиночка, влагозахист є. У нас е, що? Одна Коротше, можна дві сімки використовувати, я так розумію, або сім-карту і карту пам'яті накопичуючу. Вроді карту накопичуючу можна на два терабайти сюди запхати. Тобто з пам'яттю тут взагалі проблем не повинно бути. Є екстрена кнопка програмована, вона, по ідеї, має бути, ну, коротше, нею можна запрограмувати його на всякі е, там, е, різні опції. З цієї сторони у нас качелька гучності. Все зроблено, до речі, з металу, це все металеве. Це у нас прорезинений корпус, це от метал. Напевно, що тут є сенсор відбитку пальців, це ми зараз подивимося. Так, тут у нас лоток на підзарядку. Не лоток, а роз'єм. Закритий заглушкою Type-C. Да? І є, друзі, тут, до речі, от ремішок той чіпляється. Так, плотненько, да, тут, походу, у нас мікрофон. Динамік раз, динаміка два не бачу. Хоча нібито показувало, що є стереозвук. Ну, подивимося. Так, є, е, до речі, є контакти під док-станцію. Док-станція в комплекті, як бачите, не йде, але її можна придбати в магазині Blackview. Вона коштує приблизно п'ятнадцять доларів. Е, так, тут ми подивилися, тут ми подивилися, тут ми подивилися, ще отут глянемо. Що у нас тут, друзі? От такі от два прожектора, да, світодіода, фонарика. І інфрачервоний порт додали. В попередніх версіях, наскільки я пам'ятаю, не було такого новшества, тут вже додали інфрачервоний порт. Це не є щось нове, але, ну, певного плюса додає даному смартфону. Так, що тут у нас є, друзі? Є спалах, є ще якась спишка, є, чи що то вона, напевно, для нічної зйомки щось. Тому що я дивлюся, тут спалах, тут спалах якийсь, дві камери і плюс даного смартфона, як на мій погляд, і в той же час мінус, це ось цей от додатковий екран. Як він там, не знаю, о, от. Оце додатковий екран. Виглядає сочно в порівнянні з попередньою версією, яка в мене тут є. Ось цим от смартфоном. От. Бачите, да? Тут у нас такі досить неяскраві кольора. Піксель, до речі, вже вибився. Бачите, він, тобто, ну, телефон в мене літав, падав, все що завгодно. Сказати, щоб я користувався тим от, е, екранчиком, я би, ну, чесно, я ним не користувався практично ні разу. Скоріше всього, та сама історія буде і з цим екраном. Е, да, от, от якщо так телефон лежить, ви на ньому зможете прочитати, хто до вас дзвонить, які повідомлення прийшли.
Continue touching the screen until you hear a beep to Enable accessibility mode.
Чого? Щось воно вже сказало. Ладно, коротше, народ, давайте відкриваємо і дивимося, що воно там. Так, коротше, просить воно загрузитися. У, телефон досить яскравий. Досить яскравий, але давайте я його, напевно, налаштую і ми продовжимо огляд даного смартфону, що він там може і які в нього є можливості. Так, друзі, що ж, смартфон я активував, все запрацювало. Ну і з екраном, чесно кажучи, я би сказав, що тут все набагато прикольно виглядає. У нас тут, до речі, сто двадцять герц, яскравості тут поза глаза сімсот ніт, вроді би пише. Е, адаптивна підсвітка екрана є. Коротше, все, все з тим все супер. Плавність на рівні, да? Тобто все бігає, все літає. Ну, понятне діло, що смартфон новий. Так, е, давайте подивимося на що? На те, що у нас тут взагалі встановлено. Так, ну тут стандартні е, додатки, які встановлює в нас Blackview, є е, от, е, налаштування пульта дистанційного керування. Е, ну, коротше, можемо налаштувати, тобто сюди зашити якийсь пульт від телевізора, наприклад, від вентилятора чи ще якоїсь техніки, де використовується пульт дистанційного керування на інфрачервоному порті, і можна використовувати. Далі в нас є всякі додатки штучного інтелекту, да? Агент з штучного інтелекту, і тут вже, бачите, щось да, встановлено. Так, Дженніми є, так, ну, заморозки, ну і всі основні опції від компанії Blackview так само присутні. В принципі, я би не сказав, що тут якогось сміттєвого ПО стоїть. Все, в принципі, стандартно для операційної системи Doke чотири крапка нуль, якщо я не помиляюсь, вроді би така. Ладно, давайте заодно подивимося, що у нас по характеристикам тут е, пише, да? Про телефон. Да, чотири крапка два. Doke O S чотири крапка два. Е, так, в нас використано двадцять гігабайт. В нас займає сама операційка. Процесор MediaTek Dimensity сім тисяч п'ятдесят, восьмиядерний. Оперативки в нас дванадцять гігабайт внутрішньої вбудованої активно, плюс п'ять додано. Можна додати до двадцяти чотирьох, ну нібито вийде тридцять шість. Ну це така історія. Так, камерою все понятно. Так, так, так. Ну, в принципі, все, що нам обіцяли, все тут є. Що на рахунок камери? <clears throat> Ні, з камерою трохи пізніше. Давайте я вам продемонструю, як працює у нас оцей от ліхтарик. Е, оця кнопка вже зразу ж зашитий ліхтарик, тобто два рази натискаємо і в нас включається ліхтарик. Натискаємо, світиться. В принципі, е, непогано світить. сто двадцять люмінів обіцяли нам. Е, є режим СОС. Да, для виживальців, напевно, непогана тема. Ну і таким чином виключаємо. Виходимо без проблем. Так, давайте послухаємо, як він гучно грає, не гучно грає. Зайдемо в YouTube і якусь музику послухаємо.
Так, основний динамік у нас тут, а звідси додатковий йде. Ну, дивний звук. Чесно кажучи, звук мені на тому смартфоні не дуже сподобався. Він якийсь пісклявий, без басів. Ну, не знаю, можливо, це така мелодія. Ну, да, оце основний динамік. Звідси от з цього воно виходить так само, але, по суті, до речі, відбиток пальців у нас спрацьовує тут. Давайте, по-перше, до нього треба... Так, о. А, пін-код. А що пін-код? А ну. Ні, ну спрацьовує. Да, нормально, нормально. Датчик відбитка пальця працює. Розблокіровку по обличчю немає. Я щось, принаймні, мене не запросило, коли я його активував. Звук, звук, да, відверто мені не сподобався в цьому смартфоні. Чесно кажучи, я очікував о, звучання от в такій от махіні набагато ліпше і краще. Так, по камері, друзі, камера, камера. Давайте дивитися, що у нас тут по камері є. Так, чекайте. А де в нас тут все? Тік-тік. О. Є. Що в нас? По-перше, в нас є е, опція шістдесят чотири мегапікселя. Це ніби основна камера. Як вона там бачить. Е, ну, давайте попробуємо сфоткати. Є. Що у нас виходить? Ну, доволі-таки непогано. Доволі-таки непогана фотка вийшла. Ніби все ок. Так. Е, що у нас? Відео. Відео, до речі, у нас е, знімає в форматі чотири ка тридцять еф пі ес. Так, Full ейч ді плюс шістдесят еф пі ес є. Е, і просто Full ейч ді можна знімати відео. Є якась там стабілізація. Ну, я, чесно кажучи, не от, пробував щось. Ну, давайте попробуємо. Ну, ні, щось, щось вроді би тримає. Ні, якась стабілізація є. Сказати, що її немає, я би не сказав. Є, але як вона чітко працює чи ні. Давайте, може, на Full ейч ді плюс, на Full ейч ді шістдесят кадрів подивимося, як воно.
От, ну тут покраще, да. Тобто на чотири ка вона якась дергана, виходить, стабілізація, а от на Full ейч ді, якщо знімати, то все, в принципі, з стабілізацією ок. Ну, то, що вона тут є, це прикольно. Так, фотографія. Є чотирьохкратний оптичний зум, да, тобто збільшує так непогано. Е, так, корекція. Ну, тут у нас фішки зі штучним інтелектом, можна всякі маски накладати, ну, нам це не зовсім цікаво. Нічний режим, ну, це є просто е, зйомка в нічному режимі. Нібито, да, звичайна камера знімає фотографії в вечірній час. Так, що в нас ще є? Е, професійна зйомка — це в нас налаштування по власному бажанню, якщо вмієте налаштовувати камеру. Так, уповільнений рух є, чорно-біла фотографія, є портретний режим і є панорама. Так, з тим понятно. Ну, а саме найцікавіше, що мене е, цікавить, це, друзі, нічна зйомка. Ось таким чином вона включається і ось так виключається. Плюсик — це ми можемо додати е, насиченість, да? А от якщо на сонечко нажати, то ми от включаємо нічну зйомку. Я вже, народ, зняв фото і відео в нічній зйомці. Давайте отак от фото. По, в кромешній темноті, да, в, в режимі нічної зйомки знімаю ось так. Ось така от фотка получається. І тепер відео. В кімнаті повна темінь була. В кімнаті повна темінь. От зараз побачите, в мене виключене світло, але підсвітка працює і, в принципі, все знімає. Я вам хочу сказати так, от, <laughs> знаєте, з тою камерою пройтися десь дуже, де дуже темно, не включаючи ліхтар, цілком реальна тема. Ну і зробити якісь фото або відео в кромешній тьмі так само цілком можливо. Так, що на рахунок, друзі, ось цього екрану. Ну, він має інформацію, що у нас тут дата, час, ну і от всяке таке повідомлення, заряд акумулятора. Тут у нас е, проігруватель, да, тобто музику, плей, пауза, туди-сюди. Це в нас, е, перемір... ну, не знаю. А, функції здоров'я треба активувати. Погоду треба активувати. Є е, компас. Компас, да. Е, і можна камеру включити. От бачите, ось таким чином можна е, зробити селфі собі. О. Получилось, не получилось? Да, получилось. Тобто я себе фоткаю, можна, можна себе фоткати от таким чином. Да, селфі робити. Ну, це, це, до речі, прикольно. Ти от коли так тримаєш на основну камеру, робиш фотку, да, не на цю камеру, а ось на ті основні камери, при умові, що ти себе бачиш. Да, тобто це, це, як на мій погляд, от єдине, напевно, для чого це от екранчик може бути при нагоді.
Є нічна підводна зйомка, тобто можна спокійно зробити фото і відео під водою з цим смартфоном. Він окунається на глибину до двох метрів, так заявлено, і там може знаходитись до тридцяти хвилин. І падає з висоти без пошкоджень, з висоти півтора метра. Не боїться вогню, холоду, води, ну, коротше, все-все-всього не боїться. Коротше, типу така лопатіння на всі випадки життя. Ну і його дуже велика автономність. Тобто реально акумулятор на двадцять тисяч міліампер, його має вистачити надовго. Так, народ, е- ну що, блін, давайте подивимося, скільки він коштує зараз на Аліекспресі. І я, в принципі, скажу свій, е- ну, такий, знаєте, таку свою думку на рахунок даного смартфона. Що ж, друзі, зараз у нас йде розпродаж Choice Day, і даний смартфон йде по знижці в двісті шістдесят доларів. Ну, то він був дорожчий, він майже триста доларів коштував перед, перед розпродажем. Доступна нам тільки одна версія на дванадцять гігабайт оперативної пам'яті з накопичувачем на двісті п'ятдесят шість, так як в мене от, е, був сьогодні на огляді оцей от смартфон. Є купони, промокоди від Аліекспреса. Можливо, їх можна використати, я, чесно кажучи, не пробував. Друзі, двісті шістдесят доларів, да? Ну, така от лопатень, да? Ну, чесно кажучи, мені не досить зручно ним користуватися, він на мою руку навіть за великий. Ну, не можу сказати, що зручно ним буде користуватися, але, народ, але в нього, в принципі, досить непогана комплектація і непогані технічні характеристики. п'ять джі підтримує, підтримує, Wi-Fi шостої версії є, є. Ліхтарик сто сімдесят люменів є. Акумулятор на двадцять тисяч міліампер є. Відео знімає в форматі чотири ка, да. У нас сто двадцять герц частота оновлення екрану, супер. Захищений корпус, захищене скло, до речі, Gorilla Glass п'ятої версії. Є зразу же плівочка з заводу, да, наклеєна на екран. В нас оперативка і внутрішній накопичувач вже сучасні. Сучасний, що в нас тут ще є? Процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят непоганий, досить шустрий. Я думаю, з тим, до речі, от шістсот попугаїв набирає в тесті AnTuTu. Я думаю, що, в принципі, все ок. От, до речі, ел пі ді ді ар п'ятої версії, ю еф ес три крапка один, внутрішній накопичувач версія, да, накопичувача. Коротше, ну, технічні характеристики суперові даного смартфона, як на його вартість. Е, плюс додатковий той екран, комусь він буде і при нагоді. Я, чесно кажучи, практично не користуюсь ним, ну але, блін, вона опція є, є, чому, чому не користуватися. Нічна зйомка, суперова якість, е, мені, чесно кажучи, зайшло. Так, що я ще хочу, народ, сказати. Датчик відбитка пальців працює на відміну. Все працює чудово. Звук. Звук мені не сподобався. Реально мені не сподобався.
Є можливість заряджати смартфон від док-станції. Її, на жаль, її в комплекті немає, але її можна придбати. Зарядка на п'ятдесят п'ять ват, це, звісно, круто, да? Це, ну, в принципі, для такого акумулятора на двадцять тисяч міліампер мала би бути більш-менш хороша зарядка. Ну, якби було б сто двадцять ватова зарядка, я думаю, тут вже би смарт був би ще дорожче. Ну, а так і десь така серединка, да, знайдена. ен еф сі на борту є. Прикольно, прикольно. Е, ну, коротше, смарт цікавий, хороший. Blackview, як, як на мій погляд, Blackview робить надійну техніку. От в мене все, що є від Blackview, від Oscal, коротше, ну нічого не зламалося, все працює відмінно. Коротше, нарікань взагалі ноль на цю техніку від їхньої, від е, компанії Blackview. Єдине, що мене смущає, його розміри. Розмір і вага. Це, напевно, от, на мій погляд, це вже перебор. От реально, на мій погляд, це перебор. Я рахую, що в даному випадку могли піти зовсім іншим шляхом. Зменшити ціну, зменшити розмір акумулятора, ну, тобто не двадцять тисяч міліампер, а поставити десять, сім тисяч п'ятсот і видати ось такий от корпус, да, де зручно користуватися. То там триста грам, триста шістдесят, триста вісімдесят грам, оце вже більш-менш зручно користуватися. Зі збереженням всіх, всіх опцій, крім того величезного акумулятора. Є, от тут є вихід на док-станцію, тут його немає. Да? А що це могло дати, да, в даному випадку? Як на мій погляд, ми могли би отримати модуль, да, тобто модульну якусь систему. Е, більш компактніший корпус, е, зручний в користуванні, але якщо ми хочемо додатковий акумулятор, чпок, приліпили, маємо акумулятор. Хочемо додатковий е, стереодинамік, бах, приліпили, маємо динамік, Bluetooth-колонку. <clears throat> Ну, коротше, варіантів для якогось розширення смартфона з додатковими виходами, я думаю, що було б досить і досить багато. Тут, ну, не знаю, не знаю, народ. В будь-якому випадку, даний смарт знайде свого покупця. Не можу сказати, що це саме мій смартфон, тому що ось реально, ось це, оцей от бортик, да, от такий от, це вже зайве. Ще би отак, я би погодився би і, можливо, мені було б зручно ним користуватися. Ось ця от штука вже точно зайва. І вага, вага шістсот п'ятдесят грам, чи скільки там важить, це вже забагато. А в основному, в цілому, да, цей смартфон е, вартує своїх грошей, і я рахую, що можна його навіть десь розглядати для покупки. Коротше, друзі, посилання в описі на цей смарт. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, погоджуєтесь ви зі мої-, з моєю думкою чи ні. Е, і взагалі, що вважаєте, куди Blackview йде от з такими от девайсами? Як на мій погляд, це вже трошки не в ту сторону завернули, могли щось придумати е, більш адекватніше. Друзі, на сьогодні це буде все. Я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я і усього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.